Досягти рясних плодів мандарина можна не тільки за допомогою хімічних добрив, а й звичайнісіньким обрізанням верхівки. Так деревце швидко гілкуватиметься, відповідно й розвиватиметься швидше. Окрім цього,
Мандарины любят светлое место. В летний период их можно даже выставлять на террасу, на открытый воздух, так скажем, до самой осени. Полив у мандарин в жаркую погоду практически ежедневный, плюс опрыскивание обязательно.
та якщо вікна вашої квартири виходять на північ, а у вас гібрид мандарину клементин, не хвилюйтеся, рослина тінню витривала. З іншими сортами краще не експериментувати.
Пересаживать растения, вот такие вот, как у нас, желательно уже осенью, ближе к осени, или же ранней весной. Сейчас, так как они в фазе цветения, их не надо трогать, потому что они пропадут.
Помітили, що мандаринове дерево не росте, не квітне і не плодоносить? Не панікуйте. У цих рослин є період спокою, і саме в цей час варто знизити температуру повітря до 10-14 градусів. На запитання, чи схожі ці мандаринки на заморські, фахівець відповіла.
Очень похожи, но очень кислые. <laughs>
Хворіти плодова кімнатна рослина може та боротися із шкідниками краще натуральними засобами, аби не змінити смакові властивості фрукта.